Привіт всім! Сьогодні двадцять четверте липня, пройшло двадцять три дня після того, як я зняв відео, в якому поставив собі мету виїхати в Польщу на навчання. І вже є перші результати. Почну одразу з головного. Отож, я зарахований до Вроцлавської міжнародної вищої школи логістики і транспорту. Можете мене <laughs> привітати з цим. Далі наступне. А, найскладніше – це пройти військкомат і отримати від них відтермінування. За три тижні я достатньо добре вивчив це питання і розцінюю свої шанси приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Паралельно я подався ще в два вищих навчальних заклади, де я вже мушу їм відмовити. Також, врешті-решт, мені вдалося притулити своїх чотирьох котів, і для своєї собачки я зробив європейський ветеринарний паспорт. Чому я говорю, що буде складно у центрі комплектування? Справа в тому, що законне право я вже маю на виїзд на навчання, але конкретних е, додаткових законів, як це має бути, не існує. Тому е, державні установи у нас не завжди працюють за законом, і треба буде трошки з ними, м'яко кажучи, подискутувати. Єдине, що пішло трошечки не так, це мій таймінг. першого серпня я мав би вже бути у Вроцлаві і навчатися на двомісячних мовних курсах на рівень бе один. Але залишився тиждень, і я розумію, що це неможливо. З іншої сторони, це був занадто амбітний план, і можна трошки його відкоригувати. І в мене вже є успіхи в цьому напрямку. Мені вдалося домовитися з університетом, що я можу приїхати наприкінці вересня і просто через співбесіду довести свій рівень. І навіть не платити за ці курси. Ну, звичайно, що це у тому разі, що я зможу їм документально показати, що був зайнятий поважною причиною, здобуванням візи і здобуванням відтермінування у військкоматі. Отже, на даний момент в мене є досвід, як вступити в польський вуз, і не в один, тому що я подавав документи в декілька, і мені відповіли з трьох вузів. Просто я обрав один.
І я думаю, що свої консультації я буду вже продавати за гроші, тому що я багатьом людям безкоштовно допоміг. А після того, як я пройду ще й військкомат, тим більше я готовий консультувати, як це зробити за символічну плату. А коли я пройду військкомат, мої шанси на виїзд виростуть більше як дев'яносто відсотків. Чому я не говорю сто? Тому що наша влада в будь-який момент може прийняти інші закони, або може статися щось іще погане. У нас все ж таки в країні війна. Так що отакі справи, отакі результати. Кому цікаво, пишіть, будь ласка, коментарі, звертайтеся. Буду намагатися відповісти всім. До побачення!